Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, я вітаю вас любов'ю Божою. Нехай Господь благословить ваше серце. Хочу сьогодні продовжити з вами бесіду про Божий суд, про День Господній. Ми продовжуємо читати з книги пророка Софонії, глава 1, стих 7. «Замовкни перед Господом Богом, бо близько День Господній. Господь бо приготував жертву і посвятив своїх запрошених». День Господній у Біблії – це день суду, день гніву, день Бога. Коли Бог появиться, коли Бог покаже свою праведність і свою святість, і своє спасіння. День Господній. В цей день буде говорити Бог. Творіння буде мовчати. Замовкни перед Господом Богом, бо близько день Господній. Сьогодні людина може відкривати свій рот і говорити все, що хоче. Вона може матюкатися, вона може казати «Оува, де Бог, а це є?» Сьогодні людина може багато що говорити. Бог призначив людині відкривати свої уста для доброго слова. Дав Бог людині уста, щоб вона устами своїми прославила Творця, того, хто сотворив її. Тому що Бог усе сотворив для того, щоб показати свою славу, свою красу, свою святість, свою мудрість. Натомість людина відвернулася від Бога, і вона безчестить Бога. Вона порочить Бога. Вона зневажає Бога і славу Божу. Вона, людина на цій землі, стала ганьбою Бога. Богові соромно за людину і з того, що вона робить. Він поставив людину на землі для того, щоб хвалитися людиною, для того, щоб людина прославила Бога і щоб Бог був через це явний у цьому світі, видимий у цьому світі. Натомість людина відвернулася від Бога і всю славу приписала собі. Людина хвалиться собою. І ми повинні знати, що хвалькуватість, хвалько – це гріх. Це не просто погана риса, це тяжкий гріх хвалитися.
Тому що хвала належить Богові. Людина повинна Бога прославити, який насправді єдиний, достойний цього. Йому належить усяка похвала, честь і поклоніння, бо він дуже красивий, він дуже величний, він дуже мудрий, він дуже добрий, він найкращий. І буде в день Господньої жертви, день суду, пророк Софонія називає днем жертви, жертвоприношення. Каже Господь: я покараю князів і синів царських, і всіх тих, що вдягаються у чужоземну одіж. Князі і сині царські, що вдягаються у чужоземну одіж. Це загарбники. Це ті, які використовують свою владу для того, щоб наживатися. Чиновники, депутати, президенти, міські голови, начальники. Всі вони, що беруть хабарі, всі вони, що беруть і використовують свою владу для того, щоб гребсти під себе, що судять неправедно, закривають очі на злочини і наживаються при цьому. Господь каже, я їх покараю. Я їх покараю. Я скараю того дня всіх, що через поріг скачуть, що наповнюють дім свого владика насильством і шахрайством. Перша половина говорить про людей, які через поріг скачуть. Що це таке? Це був такий забобон перескакувати через поріг, щоб його не торкатися. Послухайте, а скільки в нас є забобонів? Стукати, наче це допомагає. Або людина через поріг не привітається, а пристане на поріг. Або завжди у гаманці повинна залишатися бодай одна гривня, щоб гроші не перевелися. Або, борони Боже, у понеділок піти у магазин і дати гроші, бо цілий тиждень гроші з тебе будуть іти. Або, не дай Бог, щоб на Новий рік перша жінка прийшла додому, бо не буде щастя. Послухайте, люди добрі, це гріх. Вірити в такі дурниці і їх дотримуватися. І Господь Бог каже, я скараю того дня всіх, що через поріг скачуть. Це ображає Бога, це зневажає Бога, це гріх проти першої і найбільшої заповіді. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Є один Бог, Творець, який усе сотворив, і ми в його руці. І йому належить слава, і людина повинна його боятися, йому служити і його любити всім своїм серцем.
А піддати своє життя творінню, різним сліпим силам, забобонам – це гріх проти Бога, проти найбільшої заповіді. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Друга половина цього стиха каже: я скараю також усіх тих, що наповнюють дім свого владики насильством і шахрайством. Дім свого владики насильством і шахрайством. Насильство і шахрайство. І буде в той день слово Господнє, крик голосний піде від рибної брами, лемент із нового міста, з горбів страшенний гуркіт. Це є такі території географічні. Але іде мова про те, що в той день буде голосний крик, буде лемент і буде страшний гуркіт. Тобто буде суд, буде кара, буде лихо, буде гнів. Ой, голосіть, мешканці Мектешу, бо згинуло все купецтво, пропали всі, що важать срібло. В цьому стиху вище, 9-му, сказано про насильство і шахрайство в домі владики. Тобто в домі Божому, що навіть у домі Божому може бути насильство і шахрайство. Навіть у домі Божому може бути нажива. І Господь Бог каже, мене це обурює. Це неправильно. Я не для того дав храм. Храм – це дім молитви для багатьох народів, а не місце шахрайства і наживи. І Бог буде судити. Бог буде судити всіх тих, хто на нечесні гроші будував храми. Всі ті, що є записані у дошках подяки, і які чинили розбій, брали хабарі, а потім за ці гроші будували храми і брали хвалу, і тепер і величали їх як великих жертводавців, Бог буде судити їх як нечестивців, тому що вони наповнили дім свого владики насильством і шахрайством. Храм побудований на шахрайстві, на насильстві. Не одне життя було покалічено за рахунок придбання тих грошей, і потім із цих грошей дається у храм, і храм будується на цих кровавих грошах, і потім імена цих жертводавців пишуться на дошках подяки як великих жертводавців. І вони приймають славу. Славу, яка належить єдиному Богові. Бог каже, я такого не потерплю, я буду судити, я покараю того, хто наповнює насильством і шахрайством мій дім. Голосіть, мешканці Мектешу, бо згинуло все купецтво. Пропали всі, що важать срібло. Бог покладе кінець цьому всьому. Бог покладе кінець. Бог є великий. Бог є дуже великий. Псалом говорить, хваліте Його в Його величі безмежній. І блаженна людина, яка пізнала Бога у Його величі, яка має надію на Бога, яка вірує в суд Божий, який дійсно буде, тому що ми знаємо, що все те, що говорили пророки, воно справдилося. Дорогі мої, Бог кожну людину і всі діла її приведе на суд. Недовго, не безконечно буде величатися безбожник і марно надиматися вгору. І блажений той чоловік, який увірував у Бога, убоявся Бога, покаявся, примирився з Богом і шукає Бога, відвертається від беззаконня і постійно шукає волю Божу і в ній перебуває. Нехай Господь благословить вас, щоб ви усім своїм серцем полюбили Бога, Його велич, Його святість і втікали від усякого беззаконня у своєму житті. До Нього, до Нього, єдиного прибіжища, єдиного, хто достойний людини, Творця людини, якому належить усяка слава. Нехай Господь благословить вас. Ми продовжимо ці роздуми в нашій наступній бесіді. Христос посеред нас.